Велоінспекція напередодні Великодня. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та комунальники ретельно перевірили готовність міста до святкових днів. Цього разу під пильним наглядом локації центральної частини міста. Усе для того, щоб визначити першочергові завдання для комунальних служб. На площі Шептицького заплановано прибирання та впорядкування, а на Вічевому майдані встановлення нових смітників, фарбування велостійок, стовпців та впорядкування лавок. У меморіальному сквері доручили замінити світлини героїв, а також люк. Крім того, прибрати вбиральню в центрі міста. Біля ліцею номер 3 та дитячо-юнацької спортивної школи на вулиці Франка мають встановити ліхтарі.
Сьогодні ми інспектували посилену якраз центральну частину міста, як справжній господар. Всі готуються до Пасхи, так само до Пасхи готуються і комунальники. Було роздано багато доручень, саме які стосуються ще підтягнути трішки прибирання, трішки щось підфарбувати, щось підремонтувати. Але кожне підприємство і кожен комунальник свою роботу знає і над цими питаннями буде працювати.
Директор підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко розповідає, несподіване повернення холодів внесло свої корективи у плани з благоустрою. Попри тимчасові труднощі, комунальники активно взялися до роботи, щоб привести міські вулиці та площі до ладу.
Зараз ці дні будуть, як кажуть, напружені. Ну, звичайно, що всього не встигне, бо все пофарбувати, ну, то просто нереально. То і людей не вистачає, як ви розумієте. Але, ну, принаймні, що можемо такі якісь місця, як, ну, в центрі Вічовий майдан там, чи ще, ну, принаймні постараємося так, щоб на Пасху люди могли йти до церкви, там, Пасхи святити, щоб воно якось трошки акуратніше, скажімо так, виглядало.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запевняє, міська влада докладає максимум зусиль, щоб впорядкувати місто до Великодня.
Місто готується, трошки тиждень той, що коли був сніг, нам трошки помішав, але ми готуємося, особливо біля храмів, біля церков, центральна частина міста. Тобто прибираємо, чистимо. Все, що вдасться, то вдасться. У нас немає таке, що ми тільки там до свят робимо, треба постійно працювати. Але є певні моменти, які ми сьогодні привернули особливу увагу. Особливу увагу – це підготовка до Великодня і прибирання центральної частини міста.
Окрім того, в Івано-Франківську з 14 по 21 квітня до міського кладовища додатково їздять два маршрути – номер 41 та 55.